Компанія Tecno анонсувала тонкий смартфон Spark Slim. Його у тому чи іншому вигляді покажуть на виставці MWC 2025, яка відбудеться на початку березня. Пристрій у плані товщини корпусу складе конкуренцію Samsung Galaxy S25 Edge, а також iPhone 17 Air. Товщина Spark Slim 5,75 мм. У середині стоїть батарейка на 5200 мАч із зарядкою 45 Вт. Це найтонший пристрій з акумулятором такої ємності, кажуть у компанії. Tecno показала задню частину смартфона і блок камер, схожий на той, що фігурував у витоках по iPhone 17 Air. Тільки у Tecno два сенсори по 50 мегапікселів замість одного. Передня камера на 13 мегапікселів. Смартфон також оснащений 6 дюймів 78 сотих вигнутим 3D AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 1,5К, частотою оновлення 144 Гц, яскравістю до 4500 ніт. Корпус виготовлений із повністю переробленого алюмінію. Який процесор використовуватиметься, у Tecno не говорять. Це наступний високопродуктивний восьмиядерний чіп. У компанії називають Spark Slim концептуальним смартфоном, тому не факт, що він надійде у продаж. До речі, Tecno запланувала й інші новини для МВК 2025 року.